Вкотре місто професій надає можливість маленьким житомирянам скуштувати доросле життя через найрізноманітніші професії. Цього разу спонсором заходу виступило приватне підприємство «Оптимальне таксі».
Вибір професії – це вагомий внесок і крок у майбутнє кожної людини. Саме тому ми вирішили прийняти участь у цьому чудовому заході. Ми хочемо допомогти дітям обрати їх майбутню професію, а також дати змогу спробувати себе в якості водія служби таксі. Наша компанія «Оптимальне таксі» активно розвивається та запрошує до співпраці всіх бажаючих. Як казав один древній філософ, обери собі справу до душі, і ти не будеш працювати жодного дня у своєму житті. Саме цього ми бажаємо всім тим, хто ще не визначився з професією.
Не пройшло ще й 5-7 хвилин від початку міста професій, а спробувати себе у якості таксиста хочуть безліч дітей. Тому давайте поїдемо прямо до нас на студію. Добрий день. Мені, будь ласка, мене на Велику Бердичівську, 72.
Добре, з вас 25 гривень.
Цього разу асортимент професій був просто вражаючим. Маленькі житомиряни могли побути полісменами, спробувати себе у ролі відеооператора або таксиста. Дехто з дітей просто мріє стати водієм.
Тому що мій тато водій.
А дехто вже впевнено сидів за кермом автомобіля.
Добре, замовлення прийнято.
Взагалі, місто професій у Житомирі відбувається не вперше, тому досвідчені дітки вже знають, що необхідно отримати паспорт та трудову книжку для того, щоб пройти всі локації заходу.
Ну, це дуже добре, тому що, по-перше, батьки і діти разом. Це класно, сім'я разом, да, і вони разом граються, це море чудових емоцій, позитивних емоцій. Ну і дітям подарунки, це взагалі чудово.
Організатор заходу Олена Хачатрян стверджує, що це не останнє місто професій для житомирян. Наступний Сіті Ворк планують організувати восени.